Слава Господу Ісусу Христу!
Слава Ісусу Христу!
Згадав одну історію, я колись працював не так, може, давно з одним чоловіком на роботі і хотів йому засвідчити за Ісуса Христа, хотів, щоб він повірував, він з традиційної церкви, так сказати, і ми з ним спілкувались. Він людина, яка любить знання, знаєте, і він хотів якимись такими доводами, щоб я йому з такої научної сторони якось довів, що Бог є і тому подібне. Я там книжки перечитував, переслуховував всяку інформацію, і так з ним пробував, то був час. І так пробував, і по-всякому пробував, і щось ніяк, знаєте, не виходить. І тут до мене така думка прийшла, думаю, я не є такий вчений, може, чоловік, знаєте, щоби там аж так щось розумне йому сказати. І почав йому в простоті свідчити про Ісуса Христа. Кажу, диви, Славік його звати було, якби ти пережив, як я, що Господь тебе витягнув з гріха, змінив тебе повністю, скільки людей таких я знаю. Якби Господь тебе звільнив від дуже багатьох залежностей, якби Господь тебе Духом Святим хрестив, ми інколи стидаємося, бо здається, що дивні будемо виглядати, а мені Бог дав десь так на серце по-простому говорити з ним. Я кажу, якби ти пережив зцілення, де Господь зціляв людей і мене зціляв, то я би не то, що мені доказувати, треба доказувати, що Бог є, чи Бог немає, я знаю, що Господь живий і Він є, і слава Йому. І він, знаєте, так послухав і каже, знаєш, дійсно Бог, певно, є, треба Біблію читати. Інколи ми, знаєте, хочемо якимись такими тяжкими способами якось так е, щось людям донести, але насправді це, що Тарас сказав, брат, це робить Дух Святий. Він відкриває серце людини, і він дає людині покаяння, він дає людині віру, він зможе то зробити в простих словах, простими способами, то, що людина просто не зможе. Тому хай Господь благословить нас е, десь молитися за проповідників, бо кожного разу ти стаєш, треба щось говорити не від себе, хочеться передавати Слово Господнє, то, що Бог хоче сказати мені, вам, і хочеться бути дійсно тою посудиною, яку Бог використовує. Тому важливо молитись, не надіятись на брата, чи на опит, чи на щось, а молитись, щоб Дух Святий діяв, щоб Господь давав то слово. Прочитаю одну історію, нагадаю нам з Євангелія від Луки, сьомий розділ, тридцять шостий вірш, з тридцять шостого. Ви, я думаю, знаєте, але нагадаю. Один з фарисеїв просив його, щоб спожив з ним їжі. І він, прийшовши в дім фарисея, возліг. І ось жінка з того місця, яка була грішницею, довідавшись, що він перебуває в домі фарисея, принесла алавастрову посудину з миром і, припавши до ніг його ззаду, плачучи, почала обмивати ноги його слізьми і обтирати волоссям голови своєї, цілувала його ноги і мастила миром. Фарисей, що запросив його, побачивши це, сказав сам собі: якби він був пророком, то знав би, хто і яка жінка доторкається до нього, бо вона грішниця. Звернувшись до нього, Ісус сказав: Симоне, я маю тобі дещо сказати. Він сказав: говори.
Говорив вчителю. Ісус сказав, у одного лихваря було два боржники. Один винен був йому п'ятсот динаріїв, а другий п'ятдесят. Коли ж вони не мали чим відплатити, і він простив обом. Скажи ж, котрий з них більше полюбить його? У відповідь Симон сказав, думаю, що той, якому більше простив. Він сказав, правильно ти розсудив. І, обернувшись до жінки, сказав Симонові, ти бачиш цю жінку? Я прийшов у дім твій, і ти не дав мені води на ноги, вона ж слізьми обмила ноги мої, і волоссям голови своєї обтерла. Ти цілуванням не дав мені, а вона, відколи я прийшов, не перестає цілувати ноги мої. Ти оливи не помастив голови моєї, вона ж миром намазала ноги мої. Через це, кажу тобі, прощаються гріхи її численні, за те, що вона полюбила багато. А кому мало прощається, той мало любить. Їй же сказав, прощаються тобі гріхи. Ті, що були з ним, почали говорити про себе. Хто він, що й гріхи прощає? Він же сказав жінці, віра твоя спасла тебе, іди з миром. Така історія. І, знаєте, почну з кінця. Ісус Христос прощає грішну жінку. Ісус Христос має владу. Люди дивувались, хто це такий, що прощає гріхи, но Ісус Христос має владу простити гріхи людини. І не тільки простити, а зняти тягар душі. Но це все починається, знаєте, з такого десь дуже важливого, про що я трошки більше хочу поговорити, це про прощення, пережити прощення. Я десь перечитуючи цю історію, зрозумів, що ця жінка, вона пережила прощення. Вона зрозуміла, настільки вона грішна, і вона пережила прощення. Коли людина переживає прощення, знімається тягар з душі. Ти розумієш, що тобі гріхи прощені. Цар Давид колись говорив, і апостол Павло повторює, блаженний, кому прощені гріхи, і чиї беззаконня покриті, блаженна людина, якій Бог не вмінить гріха. Це не від діл, це від віри. І ця жінка пережила прощення, але не просто прощення на інформаційному рівні. Що дуже важливо, на що би я хотів заострити нашу увагу, а ви про себе десь подумайте, бо я десь так замічаю, знаєте, є різниця між християнами. Є люди так посвячені, як ця жінка, а є люди не так посвячені. І мені десь так виглядає, що одне із дуже важливих питань – це питання, чи ти пережив, чи я прощення, чи ти відчув його в серці своєму. Вона пережила не просто розумом, вона пережила в серці своєму. Коли людина переживає прощення в серці своєму, тоді, що дуже важливо, знімається тягар гріха. Знаєте, скорб і тіснота всякій душі, яка робить гріх, пише апостол Павло. Тоді скорботи, всякі страхи, невірство, воно відходить автоматично, то, що людина переживає прощення. То, що ми не могли зрозуміти, як це, я і то робив, і то робив, і то робив, і мені надлежало десь за ці гріхи платити, з мене все знято. Це тільки людина по вірі може прийняти. Дивіться приклад.
Е, представте собі, ви стоїте в суді, і вам вирок смертна кара. Ви нічого не можете зробити, хоч не хочеш, проти суда не попреш, ти не маєш влади, ти ніхто, скажімо так. Не обіжайтесь на мене, так скажу по-простому. Ти ніхто і ти не маєш влади. От попала людина в таку ситуацію. Є дуже багато таких ситуацій. І ви розумієте, що вам смертна кара, вас зараз поведуть у камеру, а потім буде суд. І тут звідти, не звідти вам кажуть, ми вас прощаємо, ви оправдані, іди, живи, насолоджуйся життям і живи справедливо. Що би ви мали в своєму серці? Радість би була, правда? Мир би був. І десь, знаєте, згадуючи того чоловіка, він не пережив прощення, якому Христос розказував притчу, пам'ятаєте? Якому було прощено такий борг, який він би сам ніколи не міг заплатити. І він вийшов, почав свого друга душити. І от людина, яка про-, переживе прощення, вона не буде настільки вимоглива до других людей. Вона не буде настільки, знаєте, десь справедлива до всіх, а до себе ні. Тому дуже важливо десь в нашому житті пережити прощення. Дивіться приклад апостола Павло. Він, якщо брати людину з принципами чи з добрим життям, він ідеальний чоловік був по, по писанні, скажімо так. Тобто по ділам він настільки був, е, ну, преуспівав у всьому, непорочний, він сам про себе говорить. Но коли він зустрівся з Ісусом Христом, він говорить такі слова про себе пізніше. Перше послання до Тимофія один п'ятнадцять. Вірне і всякого прийняття гідне слово, що Христос Ісус прийшов у світ спасти грішників, серед яких я перший. Апостол Павло, будучи серйозний служитель, скажімо так, равін і тому подібно, коли зустрівся з Ісусом Христом, його серце змінилось. Він уже не хотів гнати церкву, він зрозумів, що я грішний, я перший грішник, хто заслуговував на смерть, хто заслуговував на прокляття, хто заслуговував на суд. І повірте, кожна людина, яка у світі живе, яка не має Христа, вона буде осуджена і піде в пекло, якщо не покається. Тому дуже важливо прийти до Ісуса Христа. Дивіться, апостол Павло до Римлян три двадцять три говорить так, тому що всі згрішили і лишені слави Господньої. І якщо ти, знаєте, як той фарисей і та блудниця, Ісус Христос їм таке порівняння йому сказав одному п'ятсот чи п'ятдесят, а другому п'ятсот прощено. Не просто так він сказав. Той фарисей, можливо, він не жив так, як вона, він був добрий чоловік, але він міг підбрехати.
Якщо ти добре поступаєш, но любиш брехати, ти вже грішиш проти закону. Бо можна, знаєте, так подумати, ну зрозуміло, вона ж блудниця була, а я ж не так живу. Я вроді не краду, но десь підбріхуєш, значить вже в суд попадаєш. Якщо десь щось завидуєш, також. І якщо десь щось несправедливо подумаєш погане про людей, не любиш людей, ти також згрішив і лишений слави Господньої. Тому не буде ніякій людині оправдання через свої діла. Того, якщо ти зробиш двісті добрих діл, но не маєш Христа, ти не будеш оправданий, бо ти все рівно лишений слави Господньої. А ту славу вертає лише тільки Бог в ім'я Ісуса Христа. Більше немає. І ця жінка пережила прощення. Як прийти до того, щоб пережити прощення? Я дійшов десь до такої думки, проповіді, все на своєму місці, але я замітив, що Євангеліє, вона міняє серце людини повністю. Якщо людина перечитає Євангеліє, вона не лишиться такою, як була. Не один раз люди спасалися через Євангелію. Не один раз Євангелія міняла життя людини, серце, мишлення, будує нове, нове мишлення будує. Це все робить Слово Боже, воно живе, воно має силу і владу. Так нічого не може змінити. Ти хочеш наслухайся якихось психологів, розумні поради, але воно не має в собі джерела, воно не має сили, воно не має влади. А за Словом Господнім авторитет Божий. Того воно проникає глибоко-глибоко в серце і міняє, міняє. Знаєте, Христос розказував притчу, як зерно посієш в землю. Лягаєш, встаєш, не знаєш, як воно росте, але що? Воно приносить свій плід. Так само Євангелія в людині міняє серце. Ти не знаєш, як воно міняє, який то процес. Ти не можеш розумом пояснити, але воно міняє. У тебе міняється серце, твої думки, твої бажання, і серце стає десь, наклоняється до Господа. Тому хай Господь благословить, хто не читав ще Євангеліє, прочитати. Я думаю, що ні одна людина, яка, перечитавши Євангеліє, яка змінила своє життя, вона не жаліє, тому що вона посвятила своє життя Господу. Знаєте, далі, що та жінка зробила? Вона <clears throat> возливала, цілувала ноги його і мастила миром. Миро в той час було дуже дороге. Миро і зараз не є дешеве, але в той час воно було дуже дороге. І ви представте собі, блудниця, яка мала ту оливу, то миро, вона не пожаліла того. Знаєте, люди, які збоку дивилися, Юда, який був срібролюбний, який мав гріх той в собі, він каже, чи не треба було би ліпше зекономити то миро і бідним роздати. Він інакше то дивився, він не зрозумів, хто такий Христос, він не зрозумів, що йому було прощено. Но вона поцінила Христом, і вона ні з чим не поторгувалася. І знаєте, у нашому житті, якщо ти прийшов до Ісуса Христа, якщо ти пережив прощення, я думаю, воно буде видно на ділах. Воно обов'язково відіб'ється на твоїх і моїх поступках. Неможливо, людина, яка би прийде до Ісуса, зрозуміє, що стільки всього прощено, що тобі уготовано Царство Небесне, Вона би залишилася такою, як є, і мало би що робити, і мало би що робила для Христа. Це неможливо. Ця жінка зрозуміла, що їй уготовано набагато більше, тому вона не поторгувалася земним. І знаєте, коли людина приходить до Ісуса Христа, коли вона переживає прощення, коли дійсно приходить в серце спасіння, тоді та людина не торгується земним. Ісус Христос розказував притчу. Царство Небесне подібне до скарбу, який людина знайшла на полі. І заради того скарбу все продає. Все продає, все лишає заради того скарбу. Чому? Бо є щось цінніше. Тому, якщо ви і я переживете прощення, нам не буде тяжко торгуватися з земним. Знаєте, інколи якось так треба заставляти, постійно мотивувати, постійно якось підбадьорювати, давай, давай, щось то зробимо, щось то. Я замітив людину, якій прощені гріхи, і вона це зрозуміла, не треба її тягнути, не треба мотивувати по через п'ять хвилин. Сам і сама то все робить, тому що є в серці вдячність, є в серці мир, і ще більше всього є віра у те, що уготовано Царство Небесне. Знаєте, коли не пережити прощення, не буде віри. Віра на рівні розуму, вона не будується, вона в серці. Тому, коли приходить віра в серце, приходить спасіння, приходить прощення, воно витіснить всякі сумніви, всякі-всякі якісь, ну, недовіру і тому подібне. Но це робить тільки Ісус Христос через Євангеліє. І знаєте ще, що та жінка робила? Вона обмивала ноги Ісуса Христа сльозами. Ззаді, припавши, вона обмивала ноги сльозами і цілувала. І не тільки ще й миром мазала не голову, а ноги. Знаєте, десь ми є люди підвладні, або так любимо про себе мріяти, десь любимо себе цінити більше, як є, і більше, як треба. Та жінка в той час, вона нічим не торгувалася, вона ні за що не думала, вона просто настільки смирилася і зрозуміла, що тут є той, хто саме більший. І десь дуже, знаєте, важливо, важливо в нашому житті прийти до того стану, коли ти настільки смиришся перед Христом, зрозумієш, що ти ніхто і нічого, що ти настільки, ну дійсно, як та глина, як той порох, що ти зміг би чи гідний би йому, як Іван Хреститель казав, недостойний навіть шнурки зав'язати. І ця жінка то зрозуміла. І коли ти прийдеш в той стан, що ти би цілував Ісусу ноги, обмивав його ноги, це саме більше благословення у вашому і моєму житті. Тому що християнство не буде тяжким. Ти будеш дивитися і насолоджуватись Словом Господнім. Тобі не буде тяжко виконувати його, тому що ти зрозумієш, хто такий Христос. Коли собі десь мріяти про себе, ходити в якомусь такому в омані тій, десь набивати собі ціну, хтось тобі на ногу став, щось то недобре і все десь недобре.
Це одне християнство. Но коли ти зрозумієш, хто такий Христос, який прийшов в твоє життя, який простив тобі стільки всього, що ти ніколи би нічим не заплатив, тоді ти згідний будеш цілувати його ноги. Знаєте, колись одна жінка, яку Давид цар прийняв собі після того, як її чоловік, Бог його умертвив, скажімо так, він її прийняв собі в дружину, вона сказала: я не просто готова бути його дружиною, я готова його слугам ноги мити. Вона настільки була рада, що її бере праведний чоловік, її чоловік буде царем. Вона настільки була рада, настільки довольна, що вона каже: я не просто йому буду ноги мити, я його слугам готова ноги обмивати. Розумієте, коли людина переживе прощення, коли людина переживає спасіння, воно буде видно на ділах. І я би десь хотів з вами зараз помолитись, попросити Господа, якщо в нашому серці є тягар, десь якогось непрощення, якщо в нашому серці є тягар гріха, Христос той, хто не просто звільняє від гріха, Він прощає гріхи. Він дає людині прощення, і ти з тим прощенням живеш, в тебе вже не буде, знаєте, як на людину накласти великий тягар на плечі і з тим жити. Не так. Христос настільки знімає вину, обмиває від всякого бруду, обмиває від всяких тягарів, знімає, що ти живеш і ти радієш. Ти насолоджуєшся в Господі, ти любиш Його і ти відчуваєш, що Він тебе любить. Ми зараз помолимося, це перша молитва. Друга, я би хотів, щоб ми ще помолилися за те, хто не пережив прощення, хто десь не має, ну, нема таких відчуттів до Бога. Я розумію, то, що не можна сказати, головне в серці, не, не на емоціях побудована наша віра, але й це важливо. На Слові Божому обов'язково, це основа наша, но і емоції також, ми не є роботи. І в нашому серці, коли не буде любови, коли не буде жажди, коли не буде спраги, коли не буде ревності, коли не буде якихось таких бажань Господу догодити, Його любити всім серцем, ми не будемо то робити. Тому друге, що ми помолимося, якщо в нашому серці немає того, нема прощення перше, немає любови, нема жажди, можливо, ми не пережили ту близькість з Господом. Можливо, ми не, ми не відчули, що Він нас простив, як та жінка. Вона ні з чим не торгувалася, вона все була згідна віддати, вона смирилася настільки, що хоч по ній бери і йди, знаєте. Настільки смирила себе, впавши ззаді, цілувала ноги, вона зрозуміла, хто такий Христос. Якщо ми не зрозуміли до кінця, хто такий Христос, у нас є зараз молитва. Якщо ми не пережили в нашому житті спасіння, якщо ми десь, на, десь стали перед питанням, чи заключати завіт, чи не заключати завіт, чи читати Біблію, не читати, чи йти за Господом, чи не йти, ми зараз в молитві попросимо Господа, щоб Він дав вам. І якщо комусь треба Прощення. Якщо комусь треба пережити ту близькість, і Господь дасть мир, Він дасть впевненість в тому, що ти робиш, ти робиш правильно, в тому, що ти не будеш торгуватись, чи заключати завіт, чи не заключати завіт. Якщо заключиш, чи ти спасений, чи не спасений, ти не будеш коливатись, бо прийде мир у твоє серце і радість, а з тим всім прийде впевненість, бо це робить Господь. Давайте преклонимо наші коліна. Амінь.